У садку разом навчаймось, дружимо і розвиваймось, веселимось, як сім'я. Він і ти, вона і я. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок. Тут гуляють малюки, наші пані козаки. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок, це будинок для душі. Ти біжи туди мерщій.
Дітлашки ми хоч маленькі, в дитсадок йдемо швиденько. Роздягаємось самі, ми охайні й чепурні. У садочку кожна справа і корисна, і цікава. Тому часу ми не гаймо, на заняття поспішаємо. Вітаю вас, діточки, та запрошую на заняття, під час якого ви дізнаєтесь деякі цікавинки про посуд. Ви вже знаєте, що таке посуд і навіщо він потрібен. А от сьогодні я розповім, який буває посуд. Отже, будьте уважні, на кухні знаходиться посуд, і ми його називаємо кухонним, в якому дорослі готують борщ, суп, смажать картоплю, варять варенички, варять кашу, макарончики. Такий посуд має назву кухонний. Повторіть назву кухонний. Кожного дня за обіднім столом ви зустрічаєтесь з ще одним посудом. Це столовий посуд. Це глибокі та дрібні тарілки, це солянки, це молочники, ложки, виделки. Цей посуд, із якого або яким ви їсте, називається столовим. Повторіть, столовий посуд. Ще є посуд, який ми використовуємо лише для пиття чаю. Це чайні сервізи. До складу цього посуду входять маленький чайничок, блюдця, чашечки, цукорниця та молочник. Молочник – це посуд, в якому знаходиться молочко. Отже, цей посуд називається чайним. Повторіть, чайний посуд. А ще існує кавовий посуд. Із нього п'ють тільки каву. До його складу входять блюдечка, чашечки, також молочниця, цукорниця і кавник.
А чи знаєте ви, що посуд може бути виготовлений з різного матеріалу? Колись в давнину, коли не було металу і пластику, виготовляли посуд з глини і тому його назвали глиняним. Виготовляли посуд із дерева і називали його дерев'яним. Інколи такий посуд розписували та розмальовували, а інколи ні. Але минув час, і люди почали знаходити та виготовляти метали. І потім почали із металів робити металевий посуд. Він був дуже і є міцний та корисний. Але ж час не стоїть на місці. І люди почали виготовляти посуд із скла. Скло прозоре, гарне, яскраве. І такий посуд називається скляний. Але, на жаль, він дуже легко і швидко б'ється. А є ще різнокольоровий, різнобарвний, але ж пластиковий посуд. Він недовговічний, одноразовий та дуже шкідливий. Тепер, діти, ви знаєте, який буває посуд та з якого матеріалу посуд може бути виготовлений. А зараз давайте трішки відпочнемо і виконаємо руханку.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
А тепер на згадку про наше заняття давайте спробуємо виготовити чашечку та блюдце. Підготуйте потрібні матеріали, а саме заготівки для чашечки та блюдечка, клей олівець і олівець будь-якого кольору. Ми з діточками обрали синій. Приступаємо до роботи. Беремо заготівочку блюдця та малюємо будь-який узорчик. Ми обрали кружечок зі смужечками та дугоподібні краєчки на блюдечку. А ще намалюємо крапочки навколо кола. А тепер давайте прикрасимо нашу чашечку за допомогою того самого олівчика та узорчика. Дугоподібні лінії. Та повторимо візеруночок, який на нашому блюдці. Ми з діточками обрали сонечко. Але ви можете обрати будь-який візерунок, який вам до вподоби. А тепер давайте зберемо нашу чашечку. Беремо клей олівець і змащуємо ним один край нашої чашечки. Та міцно-міцно з'єднуємо. А потім беремо ручку, змащуємо краєчки на смужечці та кріпимо до нашої чашечки. Дивіться, яка чашечка в нас утворилася. А давайте поставимо її на блюдце. Ось яка краса в мене вийшла. А подивіться, яка краса вийшла в діточок.
Сьогодні ми дізнались дуже багато цікавого. Наше заняття добігло до свого завершення. Ми дякуємо вам за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!
З дітками ми разом дружим, в дитсадочок кожен день. Ми з радістю ідем. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок. Тут гуляють малюки, наші пані козаки. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок, це будинок для душі. Ти біжи туди мерщій. О-о-о-о-о-о-о. О-о-о-о-о-о.